Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. 3 місяці оця штука в мене. FORTE 80 G3. Вирішив зняти таке відео для того, щоб розповісти свої думки про плюси, про мінуси такої штуки, такого агрегату. У нас сьогодні вже кінець червня, і цей FORTE не випадково у мене в садочку на фоні дерев, тому що сьогодні він трошки працював, зовсім трошки. 10 метрів довжини, 10 метрів довжини і десь 4,5 чи 5 ширини. Ну, для мотоблока це на декілька хвилин роботи. Але відео трошки про інше. Відео про те, що я можу сказати про цей FORTE. В одному з перших відео я сумнівався, як його називати: мотоблоком чи мотокультиватором. Тепер знаю точно, що це не мотоблок, це мотокультиватор. До речі, китайці там чесно написали на табличку, ну, почитавши табличку, пише бензинова ґрунтофреза. Так воно і є. Не знаю, як там люди тягують прицепчики ним, чи щось там роблять. У мене колись теж була ідея щось там, якийсь прицепчик до нього докупити. Тепер знаю точно, що крім оцих фрез, нічого йому більше не треба. Фрези вже почав появлятись блиск, почали витиратись. Фарба почала витиратись. Значить, про FORTE 80 G3. Перше і найголовніше. Ціна. Як на мене, то своїх там 450 чи 500 доларів ця штука вартує. Це легше як копати. По напрацюванні. У мене отут городик отакий от. Трошки проти сонця погано, але сумарно десь 4 сотки. Ну, ще трошки є отут.
Сумарно десь 4 сотки оцей мотоблок перефрезував. Всього лиш навсього. І це 4 сотки, це деякі ділянки в два сліди, деякі ділянки. Ну, це не разом я робив, це по окремо. Ну, не знаю, там декуди і 4-5 сліди було, подекуди 2. Але суть така, що все, що до 10 соток, то його хватає з головою. Яку правду хочу вам розказати. Перше, це розхід пального. Зробивши оцю ділянку, я залив 4 літри пального бензинки А95. Ну і там десь літра чи скільки була при покупці. Ну, не хочу там міряти, но він ще не заглох, він ще робочий. Я думаю, якщо мати там діляночку в 10 соток, то там цього бачка, мабуть, хватило б. Він здається, що 5 літрів. Тому штука економічна. По двигуні. Якщо вірити наліпкам, 7 кінських сил. Дехто мені писав, що нема 7, є трошки менше, але то не важливо. Чому не важливо? Тому що потужність має бути закріплена вагою. Ваги тут, згідно цієї таблички, 85 кг, але по факту їх нема. Можливо, 85 кг це з купою навісного якогось разом, яке одночасно не використовується. Суть яка? Мотоблок силу має, але маленькі колеса, вузенькі колеса, воно все гребеться, толку ніякого. Я маю на увазі, якщо сюди зачіпляти щось, ну, як це сказати, не навісне, а чи навісне воно там правильно рахується. Ну, коротше, ви зрозуміли, якщо сюди на цю точку щось закріпляти. Варіант металевих великих коліс. В інтернеті є відео, там оці крила знімають, великі колеса чіпають, довантажують вантажі, оце все. Я пробував тут вантаж чіпляти. Моя думка, що під кожну потребу має бути своя техніка. Кому треба більше працювати, важчі роботи робити, то йому треба купити там мотоблока 150 кг ваги, в два рази важчого і ним працювати. А це хімічити, то таке. Ну, але суть така, ваги йому мало. Далі, коробка. Тут у нас три вперед, одна назад. Ну, сюди назад, ну і три вперед.
Оця понижена, вона дійсно потрібна. Особливо, якщо врахувати, що я цілину обробляв отут, яке отут трава, таке саме було і там, де зараз чорно. І перший слід, другий, навіть, мабуть, третій, важко по такому от зеленому, яке, ну, не знаю, років 15 не копалось, не оралось, то важко. Але на перші понижені, оці самі нижчі, він вгризається, вгризається, вгризається і так працює. Тому за коробку це плюс, те, що є понижена. Далі, ця фішка, що він має бардачок. Абсолютно зайва, непотрібна річ. Нічого там не було і, мабуть, не буде. Ну, хіба для краси якусь наклейку. Тому це таке, переплачуєте. Можете брати старші моделі, там якісь синього кольору, без оцієї штуки. Це таке, не потрібне. Далі, далі, далі. Оце кріплення під косарку чи ще під щось там. Ну, не знаю. Не використовую, використовую для того, щоб чіпати груз. Сюди підставив планочку. Це для того, і то можна, всохлась, вже можна загубити. Це для того, коли прижимаю болтом груз, щоб оцю бляху з дирками, оцими отворами не вигинало. До редуктора питань нема. Нічого там вроді би не повилітало. Єдине, що замітив, не сьогодні, раніше, що отут вал, та як пару міліметрів круглий виступає, а тут, мабуть, міліметр півтора круглого виступає. Не знаю, чи це воно так посунулося, чи так воно мало бути з заводу. Але я вже спостерігаю, стоїть на місці, можливо, так і було. Так, номер мотора. Оцей датчик. Я хвилювався, що коли при фрезуванні мотоблок буде, ну, ручки, ця сторона донизу, масло буде перетікати під одну сторону і буде датчик спрацьовувати і глохнути. Нічого страшного, не глох ні разу. Тому норма. Далі, далі, далі. Оце прицепне. Є в мене така сцепка от сюди на один. Але я постараюсь її в магазин занести, віддати, тому що пробував я підгортач.
чіпати. Коротше, одна точка кріплення це взагалі не годиться. Воно його в різні боки, от, ну, як вам пояснити, коли закріпляєш, воно то вліво, то вправо, все дребежить, гуляє. Ну, коротше, ніякої фіксації нема, нічого. То я там хімічив, пробував зачіпляти сюди, там заклиновувати рейкою шматочком. От, взяв там сантиметрів 12 таку реєчку, заклинував. Ну, але це таке не дуже ефективне. Тому, мабуть, оце все зайве і нічого більше чіпляти до нього не треба. От оця штука, щоб регулювати заглиблення фрези, і на тому крапка. Відсутність диференціалу. Можливо, на важких мотоблоках потрібно, щоб було дві ручки, щоб був диференціал. Тут при такій вазі його, а він там кілограм 65-70 більше немає по факту. Просто не хочу на вагу ставити, тягнути. То, коротше, він легко не можна маневрувати, розвертатись і, ну, в процесі. І той диференціал не дуже потрібен. Так, далі, далі, далі. Ремні. По ремнях скажу, що цей захист я зняв, тому що він дребежав. Просто це все дребежало, я його зняв, тому що я розумів, що воно довго не послужить, просто його, ну, відламається. Була спочатку ідея до цієї защити сюди якусь планочку дати, але я вирішив нічого, ніяких там дороботок, ніяких змін в конструкцію не вносити, тому що там, можливо, надумаю продати, там щось більше купити чи щось, то при продажі має бути все як по оригіналу. Тоді воно так правильніше. Колеса використовую лише з гаража до городу, тобто метрів, ну, від сили 30 в одну сторону і 30 назад. Тому до коліс питань ніяких. Накачав їх. Колеса як колеса. Отут це все стяжками тимчасово прив'язав, щоб нічого не теліпалось. Але, як показала практика, це досить надійно і нормально. Цього буде достатньо. Фільтр. Фільтр. Частково маселко там є. Не встиг він припасти пилюкою.
Не встиг припасти пилюкою, тому до фільтра, можливо, за рік часу подивлюсь. Появилось підтікання. Це вже, умовно кажучи, десь на четвертій сотці. Отут навіть не підтікання, а запотівання. Судячи по тому, що отут трошки зверху було і отут по корпусі, це отут або з-під кришки, або десь по різьбі, можливо. Тобто, в принципі, нічого серйозного. Ну, пилюка трошки є. Я оце перед відео повитирав його так згрубша. Тому, в принципі, апарат має право називатись лише мотокультиватором. Хто там думає чіпляти до нього прицепчики, ще щось, не рекомендую. Я для себе зробив висновок, що для 4 соток його достатньо і лише використовувати як мотокультиватор, тобто оці фрези. Ну, це, звичайно, трошки проблемно. І по часі оце знімати, закладати фрези. Треба придумати якийсь станочок, такий спеціальний козлик, щоб сюди заходило. І на спеціальному станочку його перезувати. Але, в принципі, там, якщо два рази в рік, то можна і знайти час і переставити. Головне, що нічого з мотора не потекло, нічого не відвалилось. Підсумовуючи, скажу так. Плюси, мінуси. Мінуси. Мінуси — це все те, що воно легеньке. Мінус це, що воно потребує при покупці перетяжки, оце все всюди подивитись, перетягнути, десь підв'язати і так далі. Ще який мінус? Ну і мінус те, що великий спектр робіт таким мотокультиватором FORTE 80 G3 робити ви не будете. А до плюсів: доступна ціна, плюс, економічність плюс, легкість. Ну, в руках там досить легко ним працювати, він не є важким. Ну, принаймні я важчий. Можливо, в кого там хтось худенький, в нього 60 кг ваги, то, можливо, буде дьоргати і важко на руки буде. Так як в мене 90 плюс кілограм ваги, а мотоблок реально кілограм 20 легший за мене, то і проблем на руки ніяких.
Так що така от штука. В будь-якому випадку такий агрегат краще, як копати, працювати руками. Економить сили, здоров'я, час. Ну і пам'ятайте, що все, все залежить від потреб. Завжди треба купляти техніку в залежності від потреб. В кого потреби великі, то і техніка має бути велика. Ще от хочу сказати, є маленький косячок. Це отут було, не знаю, чи я показував, була така м'ятинка, можливо, це при транспортуванні. Воно, я побачив вдома. При продажі я не бачив. А так, в принципі, я вважаю, що якщо його тримати в гаражі без прямого сонячного світла, тобто не десь там на вулиці під дощами і на сонці, а в гаражі, то на декілька років вистачить. Якщо би мав вибір зараз, то я навіть не знаю, чи я би купляв його, чи би купив там якогось іншого, ну, маю на увазі якогось більшого, важчого. Таких думок ще в мене поки що не виникає. Чи варто його купляти, чи не варто. Ну, мені хватило для 4 соток. Копати картоплю, мабуть, буду руками. Тому що я розумію, що підорювати, виорювати мало ваги. Він буде просто парпатись, а купляти ще колеса, це все, то краще день покопати та й викопати. Такий от короткий відгук. Хто що думає, то свої думки пишіть в коментарях. Підтримайте відео лайком, канал підпискою. Всім дякую за увагу.